Канада слідом за державами Балтії оголосила санкції проти грузинської влади, що п'ятий день поспіль продовжує розганяти мирний протест у середмісті Тбілісі. Грузинська посолка у Чехії звільнилася на знак протесту. До неї у відставку подали посли Грузії у Сполучених Штатах, Нідерландах, Литві, Болгарії та Італії. Силовики у Грузії діють щонедень жорсткіше. Міністр внутрішніх справ назвав демонстрації незаконними і поскаржився, що вони шкодять інфраструктурі. Напередодні у низці шкіл Тбілісі та інших міст Грузії старшокласники перервали навчання і теж долучилися до протесту, оголосивши безстроковий страйк. Формальним приводом до протесту стала відмова грузинської влади від євроінтеграційного курсу. До того у Грузії пройшли парламентські вибори, результати яких не визнали жодні опозиційні партії. Міжнародні спостерігачі заявили про численні порушення. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликає провести нові вибори. Вона підтримує протестувальників. Щоправда, у парламентській державі немає жодного реального важелю впливу на ситуацію.